Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, доброго ранку, то я тут, я встиг, я встиг, я встиг, я вірвався.
Давай, давай, увірвався, увірвався.
От я кажу, вони мене іноді булять.
Так.
А є гарніше слово, це не булінг, а мобінг.
Мобінг.
Мобінг. Це не коли на роботі тебе цей, Анечка, я колись запропоную вам, щоб ви мені розповіли і провели лекцію на цю тему. Можливо, навіть дали якусь певну психологічну консультацію.
Щоб я трошки пробуліла, да, трошки, якщо що.
Аня Кушнерук сьогодні.
Доброго ранку, Анечка.
Ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
Відразу я так вірвався, тому що вони мені не дають іноді. Але в нас сьогодні тема трошки інакша. У нас тема трошки інакша, і вона...
Ну, минулого тижня ми розказали кумедну історію вам про італійку, яка через суд виселила своїх двох синів. Ну, бо вже терпець увірвався, напевно, у жінки. І сьогодні вирішили про це поговорити з вами, Анечка. Чи є якийсь такий спеціальний вік, коли дітям потрібно казати, от ти живеш вдома до 18, до 20, а потім бувай.
Угу. До побачення.
До побачення, намагайся жити самостійно. Цю тему ми піднімаємо. І, звичайно, хочеться, ну, якби таки трошки статистики додати. Понад 70 дорослих італійців живуть з батьками, так в Італії принаймні.
Угу.
Сини цій мамі не допомагали зовсім, і вона там ні фінансово, ні по господарству, і вона врешті-решт вирішила, що більше так не хоче. А в Україні інша ситуація. В Україні 57% дорослих дітей живуть разом з батьками.
Угу.
Ну, можливо, в кожному регіоні по-різному. От, наприклад, як у вашому дорослому житті? Я жила, мені було комфортно, але десь в 24 роки, коли закінчила університет, я кажу: мам, мені час з'їжджати. Мама каже: та все добре, ну їжа є.
Що не так, да?
Я кажу: мам, я буду знімати квартиру. Вона: навіщо?
Угу.
Ну навіщо? А я для себе зрозуміла, що якщо я не з'їду, то в мене не буде додаткових стимулів для розвитку.
Точно.
А так треба брати відповідальність. У вас які були історії, хлопці?
У мене трошки інша історія. Справа в тому, що у нас було п'ятеро в сім'ї, плюс бабуся, шестеро в сім'ї.
Угу.
Ми жили в невеличкій квартирі двокімнатній, а була окрема квартира. Мені в 17 років мама сказала: все, цілую руки, до побачення, звільняй місце.
До побачення, да.
І я їй за це безмежно вдячний, тому що воно настільки, ну, знаєш, якби систематизувало.
Точно.
І воно, типу, зовсім по-іншому, зі всіма там негараздами, які там були, тому що я там не вмів прибирати, не міг багато що робити, але я виїхав, і я радий, і я от з 18 років живу окремо, хоча зараз мені приємно з мамою.
Угу.
Мене мама приїхала сюди і вже, знаєш, якби, та, хочеться навпаки ближче.
Звичайно. Угу. Хочеться навпаки ближче, да? Угу.
Та. От така от, якби, історія, а з приводу того,
То є цей ідеальний вік, коли час з'їжджати від батьків. Почнемо одразу з цього.
Точно є насправді. І він не датований чітко. Це не 17, 18 або 24. Це вік, коли ти насправді і батьки, і діти відчувають, що вже час для змін.
Час до того, щоб людина формувала своє життя, щоб вона вчилась любити інших, щоб вона мала можливість отримати, знаєте, по-хорошому пусте місце, задля того, щоб воно було заповнено любов'ю, було заповнено своєю кар'єрою, своєю роботою, своїми заробітками. Нехай це буде не так комфортно, як, можливо, жити з батьками в якийсь період життя, якщо там все ладно. Але в цілому норма розвитку людини, коли ти досягаєш повноліття, ти в нормі маєш відсторонюватись потрошку, ти маєш відходити 18 років.
18 років. Тобто це 18 років, так?
Це не означає, що 24 – це пізно. Це говорить лише про одне єдине, що відносини в нормі мають бути добрими. І за добрих відносин батьки не мають до себе назавжди прив'язувати дітей. Вони не мають казати, що мені без тебе погано і краще ти будь зі мною, не роби собі свою родину, або що ти там будеш заробляти, краще відкладай. Тому що це своє, знаєте, своєю мірою це інвалідизує насправді дітей дорослих, які починають користуватися тим, що а тут не так погано, а тут трошки зручненько, а тут можна собі якось і так пропетляти. Тому цього не варто робити.
Так, от є цікава
Є цікава статистика.
Так.
статистика, і мені тоді хочеться розібратися, що в інших країнах просто раніше відчувають це діти. Чому так відбувається? От, наприклад, найбільше європейської молоді, яка живе з батьками, це у Чорногорії – 78%.
Угу.
Найбільш самостійна молодь у Норвегії, там лише 17% дорослих живуть з батьками. 17. А українці 57 живуть в оселі з батьками, так, і 45 не мають досвіду самостійного життя. Чому так?
Дивіться, то, звичайно, прошу.
Можна я свою просто думку скажу, Анечка, ви або поправите мене, та почнете мене булити.
Угу. Почну буліти вас, да. Добре.
Дивися, тут питання економічне, що дуже велике. Тому що не кожна дитина 18 років готова собі зняти квартиру, виїхати від батьків.
Угу.
Що?
І я теж хочу.
Можна втрутитися. Я з'їхав, ну як з'їхав від батьків після 11 класу в гуртожиток.
О.
Гуртожиток, де з дев'ятиповерхових умов, душ був на першому поверсі лише.
Саш, Саш, зараз
Тобто умови були край погані.
Край незручні.
Тому
Угу.
ми зараз будемо сваритися.
Так не сваріться, я точно вам скажу, що коли в людини є воля до того, щоб відчути себе окремо, боженька дає гуртожитки, розумієте? Вони всі, майже всі, реально жахливі. Але дивіться, доросле життя має бути таким, на яке я заробляю. І доросле життя має бути тим, яке я можу собі робити кращим. Це найкращий досвід. Не позбавити свою дитину піклування і кинути її на призволяще, а в цілому дати можливість навчитися і митися на першому поверсі, коли живеш на дев'ятому, і відкладати гроші.
Анечка, це таке дуже упереджене питання, знаєте, якщо ну, там, ти можеш привезти хлопець, ти як хлопець, так?
Так.
А от ти собі уяви, дівчина, ну, батько переживає, наприклад, за доньку, яка приїжджає 18 років в гуртожиток, тому що там може статися будь-що і будь-які певні моменти можуть
я про себе кажу.
В ідеалі це не має бути протестним, це не має бути на зло батькам, на зло кондуктору.
відбуватися, і це...
Це не має відбуватися так, що людина за будь-яких умов вона погіршує своє життя. Але оце бажання в цілому стати окремим, воно абсолютно природнє.
Треба відліпитися від батьків своїх і доліпитися вже до своєї другої половинки. Для того, щоб ця друга половинка з'являлась, людина має отримувати нормальний досвід. Тому що часто перші відносини, перші шлюби, перші якісь окремості, вони пов'язані з тим, що я просто вискокую від батьків. І я починаю собі шукати де-інде, де буде краще. Ви знаєте, немає ідеального досвіду. Хтось справлявся, от як Саша, да, приїхав в абсолютно некомфортні фізичні, матеріальні відносини. А хтось, як Валя, прекрасні відносини з батьками, прекрасні відносини з собою, прекрасні відносини з якимось комфортом. Чому ні? Це прекрасно. Але подивіться, всі люди реалізовані, тому що тут ніхто не сидить в претензії до інших, що мені мали би дати. Безумовно, найкращий час для переїзду – це і можливість для переїзду. Якщо є таке упередження від того, що я не все потягну, це гуртожитки під час навчання, це гуртожитки під час роботи, це перша робота, це власний дохід, це стосунки з коханою людиною, які в нормі мають взагалі стимулювати до того, що я хочу жити з тобою. Поступово, не одразу, не миттєво, не всім на зло, знову ж таки. Але в цілому людина має формуватися окремо. Це величезна халепа, коли з батьками настільки задушливо комфортно, що ти нікого і нічого не хочеш поруч себе. І це провина батьків насправді.
Пускати в своє життя.
Якщо я роблю все, щоб моя дитина не захотіла ставати дорослою людиною.
Ань, а я хочу, ти трошки тоді, Ігор,
Ну, це...
Да.
перетягнув історію на те, що економічне є питання, чому не з'їжджають, але ж все-таки хочеться зрозуміти більш глобально.
Угу.
От в Норвегії 17%, а в Україні 57%. Чому так буває? Чому там дорослішають швидше, а у нас дорослішають повільніше?
Я поясню, майже всі діти в нашій країні, в Норвегії, мають досвід дитячого садочку, та, дошкільного виховання і такого маленького виховання, коли вони ще карапузики. Так дивіться, там дітей не вдягають і там дітей не годують. Там діти з такого маленького, вони абсолютно автономні в присутності дорослих людей. В нашій культурі, я поспішаю, нема часу, задовбана мама, задовбана вихователька, тому що надзвичайне навантаження, дуже часто нема сприятливих умов. Ми часто все робимо за дітей. Із маленьких дітей, перепрошую, виростають дорослі, які чекають, що їх роздінуть, що їх одягнуть, що їм щось зроблять, що їм принесуть. Вони ображені, що їх не навчили свого часу робити щось окремо. Це різниця педагогічна насправді. Вона надзвичайно впливає потім на ту статистику, хто як окремо починає жити, а хто до віку живе з батьками.
Проблема нас, українців, в гіперопіці.
Це правда, ми любимо дуже часто не просто опікаючи з ніжністю, а контролюючи. Я би тут зробила увагу на тому, що любов – це не завжди про те, щоб було зроблено по-моєму. Я вам більше скажу, коли дорослі люди живуть з батьками, то не є погано. Хто щасливий жити в своїй родині, повноцінній, великій, де всі покоління, то взагалі просто щастя, якщо людям так вдається. Але жити потрібно в статусі дорослі, дорослі, дорослі. А не так, що є бабуся, є мама з татом, а мені там 30, 40, 50, а я весь час зайчик, якого годують, перекладають оце з місця на місце, хоча я можу собі дозволити рухати самостійно.
Ви очистили мою совість щойно.
Чого?
Правда?
Ну, бо я кожен раз переживаю, що я кудись їду і залишаю, і кажу дітям, погодуй Андрійчика, почистять зуби, ляжте самостійно спати. А тут в мене тепер очищення відбулося.
Ні,
Точно. Індульгенція.
я просто хочу сказати, знаєте, от в мене там самого пройшла якась певна така трансформація. Тому що, ну, Родина формується ж, тобто змінюються ж стосунки в родині.
Так.
Тобто хтось є головою сім'ї там до певного періоду часу, правильно? Але ми живемо в тій самій сім'ї.
Так, безумовно.
Потім змінюються обставини. Хтось більше починає заробляти, хтось більше на себе бере відповідальність, хтось іншим стає в тій самій сім'ї. Ну, але це може не заважати жити разом. Тобто, якщо комусь комфортно так, ну в мене в житті трошки помінялося, тому що в мене там все життя було, ну, якийсь певний період, там, Любов Федорівна, вона там вела сім'ю, в мене, ну, батько пішов, ну, абсолютно несподівано. І ти в певний момент дорослішаєш, просто міняються самі функції, але сім'я то залишається.
Сім'я залишається, якщо сім'я фокусована на тому, хто там головний, хто більше заробляє, хто кому буде розповідати, що робити, то це диктатура. Да? Дуже часто ми плутаємо <laughs> різні форми.
Це я пережив в юності. Це я пережив в юності, насправді.
Ну, це і треба переживати в юності, а потім потрібно робити свої кроки задля того, щоб навчитися з батьками, з якими ти живеш під одним дахом, жити в повазі. І це вже найвищий пілотаж, це надзвичайно важко, це випробування взагалі для кожної культурної людини.
Ну а як же ж анекдоти про зятя, невістку, ну це все, це ж воно все рівно воно присутнє.
Ну, дивись, Ігорю, це смішно з анекдотами, але стає сумно тоді, коли, живучи під одним дахом, діти починають виховувати своїх дорослих батьків, і з'являються дуже великі конфлікти.
Так.
Як тут, не знаю, можливо, неправильно казати, вчасно закрити рота і припинити виховувати батьків. Як навчитися ось ставити ось ці межі і припинити розповідати батькам, як їм треба жити, бо вони вже дорослі і теж самі вирішують. Не треба перетворювати дорослих батьків на малих дітей.
Це дуже важко, і одним, і другим важко один одного не перевиховувати. Але давайте зараз про дітей, які, живучи під дахом батьків, мені хочеться сказати, да, вони починають встановлювати виключно свої правила. Є святе абсолютно правило – це правило гуртожитку. Ми живемо не тому, що ми всі рідні і хтось нас має пускати або випускати, а тому, що ми різні люди, ми всі знаходимося під одним дахом. І тут у кожного має бути свій простір. Навіть якщо кімната 2 метри, то дивіться, треба відвертатися в різні боки, з повагою ставитись до того, що інша людина хоче перевдягнутись, хоче посидіти, подивитися в стіну, хоче побути на самоті в кінці кінців. Це дуже важливий момент, коли ми живемо разом, вміти в той час, коли ви відчуваєте, що так не так, я так не хочу, я не згоден, набираєте повні груди повітря, не демонстративно, а думаєте, що так робите. Кажете, ой, треба водички пити. Берете стаканчик водички. Угу.
Ігор, треба потримати, не одразу було встати.
Угу. А робити це можна про себе, а не в реальності. Закривати рота. Ми дуже часто в попихах ми кажемо те, що іншу людину буквально змушує почувати себе не вдома, змушує почувати себе насправді дуже погано. Я знаю, що ми всі шкодуємо, коли ми своїм батькам, коли ми своїм дітям дорослим робимо зауваження, коли ми робимо якісь коментарі, які думаєш, ну чому мене понесло, навіщо я це роблю? От так не треба було. Задля того, щоб робити цього менше, потрібно, скоріш за все, зайняти позицію, що я не буду це робити наспіх, по-перше. По-друге, я матиму повагу до того, що люди так жили багато років.
Вони так звикли. Так є, по-іншому не буде. І задати собі питання, чи я до себе здатен отримувати цю критику. Тобто, якщо я розповідаю батькам чи своїм дорослим дітям про те, як їм треба, а як я ставлюсь до того, коли мені починають казати, куди йти, не йти, що робити, де сидіти і тому подібне. Тобто це якась така історія про співвідношення, да, ставити себе на місце іншої людини. Нам важко, чесно, нам дуже важко різним поколінням, нам важко сучасним людям, нам важко, нашим дітям з нами важко, тому що в них абсолютно інший темп життя. І все, що для нас принципово, наприклад, да, чи там от якимось таким чином, в них інші виміри уявлення про те, як це має бути зроблено. І для нас діти дуже часто, ну що ти робиш, так не можна, а вони дивляться, думають, боже, якою треба бути примітивною людиною, щоб про це взагалі думати і на це витрачати час свого життя, наприклад.
Вчасно потрібно казати «я тебе люблю».
Так. <laughs> Любимі наші.
Arrivederci. Чао! Чао, я тебе люблю.
Дякуємо, Анечка, за те, що допомагаєте розібрати.
Дякую.
Поважайте один одного в великих родинах, коли живете під одним дахом. І, звичайно, розмовляйте, щоб вирішувати ці всі свої конфлікти.
Правда.
Дякую. З нами була Анна Кушнерук. Зустрінемося з вами. Багато цікавих тем, тому долучайтеся до цих обговорень і в наші соціальні мережі.
Дякую дуже.